Сьогодні ми поговоримо про добробут і власні фінанси. Важливим для особистого добробуту людини є вміння розпоряджатися фінансами, складати бюджет та задовольняти власні потреби. Вміння управляти своїми грошима допомагають досягти фінансової незалежності та позитивно впливають на особистий добробут. Для того, щоб правильно управляти своїми фінансами, необхідно вміти складати бюджет. Бюджет – це план того, як витрачати та заощаджувати гроші. Уміння планувати бюджет допомагає відстежувати, скільки грошей надходить та витрачається. Розуміючи різні складові особистого бюджету, ти зможеш навчитися розумно розпоряджатися грошима. З чого ж складається бюджет? Дохід – це гроші, які людина заробляє або отримує регулярно. Дохід може надходити з різних джерел, наприклад, заробітна платня, пенсія, стипендія або будь-яких інших грошей, які людина регулярно отримує. При складанні бюджету важливо вказати всі джерела доходу. Це дає чітке уявлення про те, скільки грошей людина може витратити або заощадити. Витрати – це те, на що людина витрачає гроші. Витрати бувають двох видів – постійні та змінні. Постійні витрати – це регулярні платежі, які щомісяця залишаються незмінними. Сплата за комунальні послуги, виплата кредиту. Ці витрати важливо включити у свій бюджет, оскільки вони необхідні для повсякденного життя. Змінні витрати – це витрати, які можуть змінюватися з місяця в місяць. Вони включають такі речі, як продукти харчування, розваги, ресторани, покупки на транспортні витрати. Змінні витрати можна коригувати залежно від ваших потреб і фінансового стану. Вкрай важливо відстежувати ці витрати, щоб переконатися, що ти не витрачаєш їх надмірно. Витрати в першу чергу мають задовольняти потреби, а потім бажання. Потреби – це речі, необхідні для виживання, такі як їжа, одяг, а бажання – це речі, яких ми хочемо, але без яких можемо обійтися, наприклад, іграшки, відеоігри, солодощі. Хороші фінансові звички починаються зі здатності розрізняти те, що необхідно мати і що приємно мати. У сучасному світі збільшує споживання, і, на жаль, потреба в миттєвому задоволенні стала необхідністю. Розрізняючи потреби та бажання, ти почнеш краще усвідомлювати свій вибір.
Важливою складовою бюджету є заощадження. Заощадження – це гроші, які людина відкладає на майбутні потреби чи цілі. Важливо включити заощадження як складову бюджету, тому що це допоможе організувати фінансову безпеку та досягти майбутніх цілей. Маючи заощадження, людина готова до несподіваних витрат або надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути. Відкладаючи частину свого доходу на заощадження, людина створює собі фінансову безпеку. Вміння розпоряджатися грошима є важливим чинником, який допоможе тобі вирости відповідальним дорослим. Важливо це зрозуміти вже сьогодні. У майбутньому ти отримаєш професію, підеш працювати і отримуватимеш зарплатню. Потрібно розуміти, що не завжди ти можеш виконувати усі свої примхи та бажання, а задовольнятимеш спершу першочергові потреби. Працювати над своїм фінансовим благополуччям ти можеш вже сьогодні. Цінуй працю людей, які надають тобі товари та послуги. Не витрачай надто багато на іграшки та розваги. Якщо можна обрати між сімейним вечором за настільною грою або розважальним центром, краще обрати перше. Пам'ятай, щоб задовольнити усі свої потреби, потрібно плідно працювати. Старанно вчись та не лінуйся, щоб у майбутньому мати гарну професію і можливість отримувати зарплатню. Твоїм батькам потрібно докладати багато зусиль, щоб родинний бюджет поповнювався. Саме завдяки їх старанням ти маєш можливість отримувати кишенькові гроші. Поважайте їх працю та з розумом витрачайте гроші. Як правильно витрачати кишенькові гроші? Запам'ятай декілька основних правил. Кількість кишенькових грошей залежить від можливостей твоїх рідних, тому завжди з повагою стався до праці батьків. Будь відповідальним щодо батьківських коштів. Купуй тільки дійсно необхідні речі на даний момент. Бажання завжди залежить від фінансових можливостей. Потрібно вчитися заощаджувати. Придумай власний фінансовий план.